Всім привіт! Я сьогодні знімаю відео. Я вже не знімав відео дуже довго. І сьогодні я буду знімати про карпаркінг. Буду міряти швидкість на моєму CLS AMG. Ну і що, давай на дрифт режимі і не на дрифт режимі. Давайте заміримо не на дрифт режимі. Поїхали. Я ж думаю, ой. Я ж думаю, що максимум буде, ну, 440 хай буде даже, не знаю. Я потім замірюю і в кінці відео ну, я поставлю фотки, скільки було максимум, якщо у нас не вийде. Їдемо далі. Уже 350, це хорошо, дуже. Ого, єма 370, це вже дуже добре. Ну не заправтесь, ну ви що, іздіваєтеся, мені хватить, я вірю. Наверно. Ну, вже в тунелі, нам тут ще капельку доїхати, капельку, якщо ні, то, блін, придеться дуже довго це відео знімати. Так, що це мені кидають? Ні, даже брати не буду. 400, 450, давай. Да, сюди є. Нема топлива. Ну, 450. Якщо забрати, то десь буде 452. Давайте получить. Блін, опа. Ну, в принципі, це провірили. А тепер на дрифт режимі. Дивіться, ставимо, щоб удержувати полоси, і поїхали. Дальше. Так. О, є як быстро вона вже їде. Думаєте, скільки буде? Я вроде бы помню, заміряв, щось було ой, 540, наверное, чи 550. На 100 кілометрів більше, ніж тут. Почти, чи не, коротше, не помню. Їдемо. 460, 470. Ось я не можу понять, де у мене опять спідометр пропав. У мене було 60 кілометрів і пропав, де захотів. Так. Єма як быстро. 500, блін, треба трохи удержати, удержує, удержує. Треба трохи удержати. Блін, система уклонена. Ну, в принципі, я думаю, що десь 600 може буде. Ну, тоді всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і відео будуть виходити чаще, частіше.